Ти роздратована, зла і хочеться з'їсти слона? Жінки, знайоме відчуття перед ПМС? У мене для вас є чітка стратегія, яка дійсно працює. Розпочинай свій день завжди зі збалансованої тарілки. Наприклад, білок: яйця, риба, м'ясо, морепродукти та бобові. Далі складні вуглеводи: картопля, гречана каша, вівсяна каша, рис та інше. Далі корисні жири: олія, насіння, горіхи, авокадо, жовток яєць, вершкове масло і так далі. Далі в нас овочі: буряк, капуста, помідори, огірки, тобто сезонні овочі мають бути. Така збалансована тарілка насичує наш організм та стабілізує рівень цукру в крові. Ну, ви мене запитаєте, ну як я хочу солодку, ну що ж мені робити? Збалансована тарілка — це хорошо, але я хочу солодку. Золоте правило. Після основного прийому їжі дозволяйте собі якийсь улюблений смаколик. Тобто можете взяти чашку кави із улюбленим смаколиком. Але важливе правило — невелика порція. Такий підхід працює, бо організм вже отримав все необхідне, а мозок отримав своє задоволення. І головне, без переїдань та відчуття провини. Якщо тобі було корисно, підписуйся на мою сторінку, тут буде ще більше експертніше та корисніше.